Усім привіт! На огляді один із найходовіших, найпопулярніших, найцікавіших середньоцінових сучасних смартфонів Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro. В нього є AMOLED дисплей, в нього є двісті мегапіксельна, двохсот мегапіксельна точніше камера. І давайте почнемо огляд саме з комплектації, адже Xiaomi нас тут прям порадували. Перше, що ми бачимо, це конвертик, в якому знайдемо скріпочку, інструкцію, а також чохол. Він у нас чорного кольору. Ну і, звичайно ж, кабель і блок для заряджання також є. Потужність шістдесят сім ват. Непогано. Сам смартфон виконаний із глянцевого пластику, вся задня панель у нас як дзеркало, позаду знаходиться спалах, а також три камери. Камери дуже сильно випирають, тому чохол вам точно зайвим тут не буде. Важливий плюс – це стереозвук. У нас знаходиться зверху динамік, а також динамік знизу. Знизу також є мікрофон і Type-C роз'єм. Зверху ще є інфрачервоний порт, додатковий мікрофон і роз'єм навіть для навушників. Ось так. З правої сторони кнопка регулювання гучності та блокування, з лівої сторони слот для сім-карт. Тут все класично. Ну і сам смартфон. Смартфон працює супер швидко, адже це Xiaomi, тут процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, і якщо порівнювати цей смартфон з будь-якими конкурентами третього ешелона по типу Blackview, Doogee, Ulefone і так далі, то цей смартфон відповідно буде працювати дійсно швидше, тому що програмне забезпечення тут краще, абсолютно точно. Операційна система тут встановлена Android тринадцять, поверх неї також стоїть у нас MIUI, звичайно ж, графічна оболонка від виробника. В даній версії двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, а також вісім гігабайт оперативної. Реально смартфон дуже шустро працює, я думаю, жодних проблем у вас з ним точно не буде виникати. Ще один важливий і явно очевидний плюс – це AMOLED дисплей. Його діагональ складає шість шістдесят сім дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, а якщо зайти в налаштування, то ви ще й побачите, що частота оновлення тут у нас підвищена. Вона у нас складає сто двадцять герц. Можна, звичайно ж, поставити і шістдесят, але кому це потрібно в такому-то смартфоні. Смартфон дуже плавний, дуже приємний по відчуттях у користуванні, він точно не буде доставляти вам жодних незручностей. Ну і камера. Камера на двісті мегапікселів. Знімає вона просто шикарно. Важливо те, що в цьому відносно недорогому смартфоні у нас дуже швидкий автофокус. Для смартфонів такого рівня це величезний плюс. Що дає нам двісті мегапікселів? двісті мегапікселів. Саме головне – це величезна, величезна чіткість. Якщо ви відкриєте фотографію, зроблену двісті мегапіксельну камеру, зробите разів в десять зумування, ви все одно отримуєте дуже чітке зображення. Розумієте? Xiaomi з цим справляється досить непогано. Ну а тепер щодо запису відео. Тут у нас є можливість знімати Full ейч ді або сімсот двадцять пі, тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Є також ширококутна камера.
Далі є режим портрет, режим ніч, і в режимі додатковому ми ще побачимо про режим для зйомки фото, таймлапс, уповільнена зйомка, ну і панорама. Xiaomi також турбується за автономність, тому тут п'ять тисяч міліампер годин має акумулятор, і це стабільно півтори дня використання в звичайному режимі, що досить непогано. А враховуючи зарядний блок на шістдесят сім ват, ви отримуєте повний заряд смартфону за тридцять п'ять хвилин. Дуже швидко. Це Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro, і в нього дійсно практично немає мінусів. Тут є N F C, тут є AMOLED дисплей, двісті мегапікселів у камері, і в принципі все, що потрібно більшості не надто вимогливих користувачів. Тим більше стереозвуку, він тут середньої якості, тобто слухати музику, дивитись YouTube можна за допомогою вбудованих динаміків. Якість досить непогана. Якщо ж ви, як то кажуть, старовір, можете вмикати свої наушники старі в роз'єм три і п'ять міліметрів, він тут присутній до сих пір. Купити такий смартфон можна, звичайно ж, за посиланням в описі в нашому магазині за дуже приємною ціною. Переходьте, дивіться, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал.